Вітаю! Мене звати Віктор Орел. Я психолог у військовому шпиталі. Допомагаю хлопцям і дівчатам, героям нашим з Зе Се У, а також бійцям територіальної оборони впоратись з наслідками бойового стресу. Ну, позаяк сам знаю, що таке бойовий стрес, не лише з підручників. Знаю, як реагує психіка військового на стрес, бо в дві тисячі чотирнадцятому році сам брав участь в війні на Донбасі в складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». А зараз ще як психолог беру участь у новому проєкті благодійного фонду «Відкрите серце» реабілітаційного центру для військових, який починає працювати в нашому місті Черкасах, до ініціативи якого я долучаюсь. І запрошую вас, хлопці, дівчата, військові, приходити до нас. Будьте впевнені, що тут вас зрозуміють, тут зібрались люди небайдужі, колишні військові волонтери або просто люди, які допомагають Зе Се У, щоб допомогти ще й психологічно. Допомога для військових безкоштовна. Чекаємо на вас, друзі.